Вітаю, друзі! Мене звати Anton Kolomieitsev і це влог про архітектуру і просторовий розвиток Львова. Сьогодні хотів розповісти про кілька об'єктів, які буде реалізовано або вже реалізуються на вулиці Дорошенка у Львові. І почати, звісно, хочу з готелю. Протягом минулих тижнів було відкрито вже новозбудований фасад. І почати, звісно, тут хочеться з історії місця, тому що тут, на початку вулиці Дорошенка, колись були такі історичні кам'яниці, очевидно, еклектичні, і з Другої світової ці будинки були зруйновані. Відповідно, стояла така пустка, і ми провели архітектурний конкурс. Згідно з цим конкурсом переможцями стали команда Guestline Architects. Це є молоді архітектори, які свого часу так само перемогли в конкурсі меморіалу Героїв Небесної Сотні і зреалізували цей унікальний для нашої країни меморіал. І пропозиція архітекторів була такою, щоб створити фасад у камені, надзвичайно фактурний, і, власне, розсікти його певною такою щілиною, проміжком, тим самим проявивши фактично таку філософську ідею відновлення периметральної забудови і при тому залишивши певний проміжок, коли квартал не є повністю зімкнутим. Це дуже цікаво, так само цікаво, що такий підхід фактично залишає парцеляцію, тобто ми на місці двох будинків все ж ще бачимо два будинки, тим не менше решта елементів говорять про те, що на сьогодні тут виникає вже цілісна, крупна нова будівля. Ця будівля фактично є продовженням готельного комплексу, це готель Гранд Готель, який виходить на проспект Свободи. І тут, звісно, функціонал може бути різний. Я розумію, з точки зору сьогоднішніх викликів, власники можуть цей гнучкий простір по-різному перепрофільовувати, очевидно. І від самого початку там закладалися певні торгові площі внизу і, власне, на верхніх поверхах готельні номери. Що стосується самого виконання, то в конкурсі ми бачимо оці основних чотири поверхи. Перший високий громадський, де є так само зупинка громадського транспорту, простір, далі три поверхи і пізніше вже з таким сетбеком фактично верхня частина. Дуже багато дискусій протягом цих років будівництва була відносно того, що чомусь люди вважали, що оця верхня частина якась є додатковою, надбудованою якось нелегально, неформально, але це абсолютно не відповідає дійсності, тому що вже на конкурсі комісія чітко розглядала цей об'єкт. Ми маємо візуалізацію, яку було подано в рамках конкурсного проекту, і маємо чітке порівняння від архітекторів, як виглядає збудований вже готель. Тобто, я думаю, таку кореляцію між планованим і збудованим можна тільки побажати всім об'єктам у Львові. Що стосується Власне, самого фасаду ми бачимо цю щілину, цей проміжок, ми бачимо високий нижній партерний поверх, маємо так само оці елементи сетбеку, які видно насправді лише з дальньої тильної сторони скверу навпроти, бо від самої вулиці, коли ми знаходимося по протилежну сторону від цього новозбудованого готелю, ми не бачимо верхніх поверхів. Що стосується, власне, елементів, от ця пластика в межах щілини, в межах цього залому, вона з одної сторони і сигналізує вхід, вхідну частину в будівлю, з іншої сторони це так само дуже цікава гра світла і тіні основних об'єктів, надзвичайно пластична. Тут є відчуття такої об'ємної скульптури величиною з будівлю в цьому місці, і такої якості архітектури, такої делікатності ми насправді маємо дуже мало прикладів у сучасних новозбудованих об'єктах у Львові. Я хочу так само зазначити, що весь цей камінь, це є травертин, він виконаний дуже акуратно. Ми бачимо стики, власне, панелей, кожна з них важить там сотні кілограмів, і насправді це цікаво, що сам фасад, він, по суті, невеликими зміщеннями йде знизу вгору, і, по суті, оці невеликі зміщення, вони якраз є горизонтальними тягами, такими своєрідними алюзіями на карнизи, характерні для традиційної архітектури Львова. Ми бачимо тут в історичній забудові, власне, ці от різні такі карнизи, а у новій забудові сучасну, більш абстрактну інтерпретацію такої вічної класичної теми. Ті архітектори, які запроєктували, Андрій Лисюк з командою, вони розуміють, що таке поняття архітектоніки, як, власне, поверхи з висотою вони змінюються, як змінюється важливість окремих висоти окремих вікон. Мені здається, тут, в цьому місці, це все виконано надзвичайно і продумано, надзвичайно грамотно. Що стосується самих зміщень, так само дискутується, начебто в проєкті конкурсному, ось ці верхні поверхи, вони мали бути глибші, а зараз вони виступають. Оце візуалізація з конкурсного проєкту. Тобто від самого початку ці верхні поверхи, вони мали бути якби далі, ніж сусідня забудова на верхніх поверхах, і глибші, ніж сусідня забудова на другому поверсі. Точно так це і є реалізовано вже в збудованому об'єкті. Так само я хочу зазначити, що тут є дуже добра робота конструкторів. Над конструкціями працювала компанія Андрія Пелеха. Ми маємо тут такі діагональні пілони, колони, які тримають фасад, який є консольним. Тобто ця консоль, вона там, якщо не помиляюсь, 4,5 метри.
Весь об'єм будівлі він висить консольно на 4,5 метра, причому фасад вкритий грубими панелями каменя. Відповідно, ми маємо тут таке рішення, яке можна побачити в достатньо розвинутих з точки зору технологій країнах. Що стосується ваги, то загальна вага, яку здатна витримати така консоль за розрахунками, вона складає близько 200 тонн. Ще в 2021 році Андрій публікував таку ілюстрацію з трьома танками Абрамс, які важать там близько 60 тонн кожен. І, власне, що цей фасад розрахований на те, щоб витримувати таку вагу. Що стосується сусіднього об'єкту, то ми на сьогоднішній день так само маємо дискусію відносно того, а як же ж буде виглядати торець новозбудованого готелю, він наче такий порожній. Так от, так само ми мали близько 3 років тому конкурс щодо надбудови над наріжною будівлею, яка виходить як на проспект Свободи, так і на вулицю Дорошенка. І ця надбудова, вона має збагатитися таким важливим архітектурним акцентом, мансардою. І додатково я знімав відео на цьому каналі про мансарду. Ми мали надзвичайно успішний цей конкурс, і його вже виграла компанія «Реплюс» під керівництвом Дмитра Сорокевича. Ця мансарда на сьогоднішній день проєктується, як і реставрація цілого об'єкту наріжного. Очевидно, він буде добре відреставрований, буде вписуватися, власне, в єдиний цей комплекс. І з точки зору мансарди вона є добре відділена таким легким елементом, який підвішений над історичною забудовою, над історичним фасадом, над історичним тлом. І стик нового готелю від Guestline Architects і стик від Replus, вони поєднуються в такому певному архітектурному симбіозі. Що стосується вечірніх видів, вони будуть виглядати приблизно так. Тобто тут має постати надзвичайно гарна, імпозантна така сучасна архітектура з великою повагою до історичної спадщини. Так само велику увагу ми приділили фактично громадському простору зупинки на Дорошенка під новозбудованим готелем. У нас є великий западаючий простір. Це залишається громадським простором. Насправді навіть реалізовувати цей простір буде місто, власне, при фінансуванні підприємців. І цей простір, він буде містити і зупинку повністю в граніті, тут забруковану площу з лавицями, з інформаційною стелою, з маршрутами трамваю, припіднята зупинка. Тобто це буде правильний, класний громадський простір. Мені здається, що ось ця висота 5,5 метрів, яку було задано від самого початку, яку чітко витримали архітектори, вона дозволяє цьому простору не здаватися якимсь таким, який є депресивним, яким є темним, а навпаки розкрити і зробити такий діалог між архітектурою і, власне, простором міста. Так, цей простір вже на сьогоднішній день майже так він виглядає, ще буде зроблено, власне, благоустрій, і коли це все буде відкрито, тут буде багато місця, власне, для достатньо навантаженої і пішохідним рухом, і трамвайним рухом вулиці Дорошенка. Що стосується вечірнього виду, ось так приблизно це звізуалізували архітектори. Ми погодили цей план благоустрою, і він на сьогоднішній день пішов у роботу, в реалізацію. Так само хочу зазначити, що ліворуч від новозбудованого об'єму готелю в нас знаходяться ще дві історичні будівлі. Вони на сьогоднішній день закриті рештуванням. Там відбувається реставрація фасадів. Ми так само погодили адаптацію цих будівель під апартаменти. Об'єми основні, вони залишаються такими ж, як були. Лише питання адаптації самих мансардних поверхів. В самих об'ємах будівель це буде реставрація фасадів. Тут маємо вхід у пасаж Крива Липа, маємо так само дворик ліворуч від пасажу. І, власне, в цьому місці проєктуванням займається Віктор Кудін, київський архітектор, дуже важливий наш колега, який часто бере у львівських конкурсах участь. І тут підхід до мансардного поверха ще інший, тобто це такий третій варіант того, як можна працювати з елементами вище карнизної лінії фасаду. Тут маємо відступ основних об'ємів від карнизу. По суті, мінімально можливий об'єм, який вдасться адаптувати до функції і, тим не менше, зробити практично невидимим з боку самої вулиці Дорошенка. Маємо й те, як сьогодні виглядають об'єми дахів при вигляді з пташиного лета, і те, як вони будуть виглядати в майбутньому. Відповідно, вид з пасажу Крива Липа, де ми бачимо дуже стриманий об'єм. І таким чином у всіх трьох проектах, про які ми сьогодні говорили, є різні підходи як до адаптації надкарнизних просторів, так і, в принципі, до присутності сучасної архітектури і її взаємодії з історично цінними елементами архітектури минулого. Будемо мати симбіоз старого і нового на вулиці Дорошенка. Ну і, звісно, чекаємо на реалізацію всіх трьох об'єктів. Дякую, друзі, що додивилися цей влог до кінця. Не забудьте підписатися на цей канал і до наступних зустрічей.